Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас останній п'ятий заключний день турніру, потужне усилення на трьохзіркових героях без червоного кольору. Так, поки що тримаюсь топ п'ять. Давайте подивимося оборона. Угу, оборонка перемістилась в Б. Ну, це добре. Що ж, спробуємо хоча б в топ п'ять залишитись. Вчора, на жаль, було дві поразки, прийшлось викупитись, але ж такий турнір. Так, Брієна. Угу, Ганджу. Ну, давайте ще раз такою командою спробуємо. Розлімітив я вчора цю жовтеньку. Але щось вона навіть на розлімі не тримає. А двадцять п'ять емки не дуже хочеться їй давати, але не знаю. Так, ну зелених начебто і багато, але щось зібрати з них. Ну, можна дві трійки зібрати. Але там залишиться тоді. Давайте спочатку ось так прокинемо, може там ще зелений під'їде. Не під'їхав. Давайте ось так. Спробуємо зробити зелений кріс. Можливо, він нам допоможе. Так, ось ще зелененький, чудово. Так, довгунчик спрацював. Можна зробити синій кріс, а потім трійку зелену. Давайте, напевно, так і зробимо. Ну, це трішки зайве. Треба було все ж таки зелених зарядити. Але добре, комбо пролетіло непогано. Так, що ми робимо? Ми бафаємось, ще лікуємось, додатковий баф. Б'ємо зарелкою. І Йокохайнен поїхав. І все, закінчили. Ну, тут впорались. Ну, полянка була дуже, дуже вдала. Так, поїхали далі. Фаєзи Джолі. І купа синіх. Тому зелених залишимо. І давайте замість Йокохайнена, може, візьмемо тоді Бальтіка. Хоча Йокохайнен проти Джолі непогано відпрацьовує. Да й проти Фаєза. Тут ще Дон присутня. З мультяшок може не мана не знятись.
Треба, напевно, все ж таки Йокохайнена повернути. Нехай буде. Підемо з одним лікарем, поїхали. Все ж таки він корисний буде і проти Джолі, і проти Фаєза. Так. Ну добре, давайте зробимо синю четвірочку. Щось не дуже вдале поле. Немає ніякого комбо прокинути ніде. Напевно, даремно я зробив ту четвірку. Добре, давайте ось тут пошукаємо сині з зеленими. Ось так ще сині тепер. Ну і сподіваємось, знизу синенький, що доїде. Не доїхав. І це вже не дуже приємно. Так, ось синій доїхав. Так, але немає зеленого взагалі, щоб зарядитись. І Бальтик мій вже майже від'їхав. Трійка фіолів Каріла. Ну, давайте спробуємо. Може, там зелененькі під'їдуть. Не дозарядився. Давайте ось так. Ну, прийдеться в дон прокинути. Щось мене вже просто тичками розібрали. І зараз буде і Дон, і Фаєс. Ну, я дуже слабенько щось вдарив. Той Бальтик даремно його брав. Треба було залишати зелену, напевно, чи ту жовту. Ну добре, давайте ось так через комбо, може і вистачить йому. Майже. Так. Ну, єдина надія, що зарядиться Фаєс. Ось так. Ну, там вже Каріл готується. Зараз доб'є. Добив Брієну, але залишив Фаєза. Ну, це нас не дуже рятує, звісно, бо без Брієни не буде бафа, я Фаєза просто не проб'ю цього.
І там вже і Джолі зарядився. Ми спробуємо ту сову збити. Зарядки Йокохайнена немає. Давайте спробуємо забрати міньйонів хоча б. Ні, вони щось ну дуже тичками боляче б'ють. Давайте тут пошукаємо ще зелений. Все, Йокохайнен закінчився. Ну тут можна вже виходити, в принципі. Ще б була Брієна, б якийсь був би баф, то якісь шанси були. Так, шансів немає. Ну, не нулики, то добре. Так, Бальтік. Мені не подобається. Тут треба чистка. Давайте замість Бальтика Ело краще візьмемо. Поїхали. Тут квасір в костюмі, тому чистка нам знадобиться, але ж немає синіх. Ну, давайте ось таке комбо прокинемо, може і Кріс заїде. Заїхав. Добре. Не будемо чекати. І не вистачило дозарядити Зарел і Фаєза. Треба було порахувати. Так, ну добре, ми хоча б бафнемось. Ну, одного камінчика нам, в принципі, вистачить. Але ж якось би синіх хотілося би зібрати. Ну добре, давайте ось так. Будуть бджілки. Спро... Ну, не встигли ми захист поставити. Але підлікуємось. Угу. Так, тут є сині, сині. Ну, можна ось так підтягнути синій і зробити ось так четвірочку. Ага, навіть доїхав Кріс. Це непогано. І зелені з'явилися добре. Так, давайте, напевно, зберемо четвірку зелених. Баф, скільки у нас ще? Один хід. Тепер сині ось так. Фаєзу не вистачило, але зарядився Йокохайнен, це добре. Ось так, і спробуємо Фаєзіка все ж таки добити. Ага. Він в костюмі відроджується. Добре, зараз будуть бджілки. Давайте прокинемо ось так зелені.
Зробимо чисточку. Знову поставимо баф, підлікуємось, вдаримо і ось так зелененький прокинемо. Угу. Так, тепер синє в пустоту. І ось так. Знову нема. Ось зелені, може синій доїде. Доїхав, чудово. Тепер добиваємо, напевно, квасіра. Ось так. Ну, добре, тут повинні перемагати. Так. Баф у нас ще скільки буде? Два ходи. Давайте зробимо фіол кріс, щоб потім поле почистити. Ось так. Заберемо синій. Угу. Так, лікуємось, бафаємось, пробиваємо і чистимо поле. Зелений. Добре. Вистачило. Ну, добре, добре. Поїхали далі. Так, Бертульф. Якраз будемо блокувати. Давайте так і залишимо. Тут три синіх, тому зелені повинні грати чудово. Ну, якщо, звісно, буде камінчик. Ну, шукаємо зелений знизу. Немає зеленого знизу. І знов купа червоних. На цьому турнірі без червоних у мене щось дуже багато червоних камінців майже в кожному бою. І така поляна, ну немає навіть де й комбо прокинути. Ось, ну, кидати червоні в карілів, ну це не дуже приємно, але прийдеться. Тут хоча б якесь комбо зможемо зробити. Ось так. Хм. Ну, добре, давайте так тоді прокинемо. Купа жовтого. І зараз будуть дуже болючі удари. Давайте ось так зелені, там ще буде сині. Ну, просто розбирають на запчастини. Звідки в нього контратака, не зрозуміло. Це, напевно, від альфа. Ну, зараз цей вдарить.
Все, мінус Фаєс. вісімсот три, ви це бачили, тичка прилетіла. Так, ну хоч цього забрали. Ну, просто не встигаєш зарядитись з такими полянами. Добре, ну тут вже варіантів не... Ось вони, де зелені були. Треба було дочекатись. Ну що ж, останній бій цього турніру. І поїхали. Так і залишу. Тут вже неважливо. Хоча треба перемогти, щоб хоча б в топ п'ять залишитись. І знову. Знову купа червоного. Я не знаю, з чим це пов'язано, але червоних, ну просто дуже багато. Так, давайте. Ну, поки в біліт можемо прокидати. Можна зробити дві трійки, можна пошукати зелений кріс, якщо фіол доїде в потрібному місці. Так, ну поки ми це собі можемо дозволити. Зібрати ось так кріс. Ай, ну це даремно він сам зібрався без бафу. Так би вже біліт змогли пробити. А так це буде важче зробити. Добре, бафаємось, лікуємось. Так, так, б'ємо. Гарний хід синіми, але мало зелених. Тому нам би потрібно ще б зелених зібрати. І зібрати Йокохайнена бажано. Давайте ось так прокинемо. Угу. Як же боляче все це прилітає. Добре, давайте все ж таки прокинемо ці сині. Майже їй вистачило. Але майже не рахується. І синіх ми не дозарядили. І купа-купа червоного. Давайте ось так обережно. Все ж таки комбо доїхало. Ну і звісно, кого ти прибереш, Йокохайнена, який самий корисний мені тут зараз потрібен. Ой. Да, не мій це турнір. Взагалі. Ну, це пішли ухиляння.
Дивіться, як працюють ці ухиляння. Просто постійно ухиляється, ухиляється. І тички такі прилетіли непогані. Так, Фаєс. Ну, поки є баф. Вже немає бафу. Не встигли. Ну, добре, спробуємо бафнутись. Ну, зараз як цей Бальтик когось і забере. Ну, давайте прокинемо. Розумію, що баф слабенький, але ж варіантів не дуже багато. Так, б'ємо. І ось так зберемо хоча б сині. Так, Бальтика мінуснули. Це добре. <laughs> Все. Остання надія була на Ело. Ну що ж, ось такий турнір. Мені не дуже сподобався, тому що, ну, я просто не встигаю заряджатись з такими чудовими полянами. Топ один ми навіть зайшли, але, звісно, це ж змістять, тому сподіваюсь, хоча б в топ п'ять залишусь. Рейтинг три тисячі п'ятсот дев'яносто місце, дуже далеко. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, як у вас такий турнір пройшов, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.